Для молодого піаніста перемога в цьому конкурсі не менш престижна, ніж європейський кубок для футбольної збірної. За першість змагалися шістдесят музикантів з одинадцяти країн. Та найбільш напруженими виявилися не виступи, а очікування фінального рішення журі.
Пройду, ну, конечно, это радость для меня. Если нет, то, конечно, нужно поднимать планку, готовиться лучше.
Скромність не завадила п'ятнадцятилітньому росіянину завоювати першу премію в середній віковій категорії. Лауреатом у старшій також став росіянин і також Олександр. До речі, щоб підготуватися до виступів, піаніст просився до музичної школи. На орендованій квартирі інструмента не було.
Меня так тепло встретили. Замечательный человек, директор школы Данченко Любовь Михайловна. Тоже спасибо ей огромное. Совершенно безвозмездно она мне предоставила зал с двумя роялями. В любое время я мог прийти заниматься.
Лауреати першої премії у середній та старшій категорії отримали відповідно п'ять і двадцять тисяч доларів, а також запрошення виступати у найкращих концертних залах.
Концерти в Парижі, концерти в Москві, концерти в Тбілісі, концерти в Тунісі. Я так сказав би, що е, попередні лауреати наші, може б, на цьому <laughs> конкурсі і не, не виграли.
Вони вже мають замовлення, вже тут з ними підписують угоди, контракти на концерти, на тури за кордон.
Молоді музиканти надихнули і українського творця.
До роботи, до плідної роботи. І мене надихнуло ще більше те, що були переповнені зали.
Ейфорія перемоги минуща, а попереду у музикантів шестигодинні репетиції та нові випробування. Але піаністи на долю не нарікають.
Уже все, это моя жизнь. Я без музыки ее не представляю.
Надо продолжать, не останавливаться, идти только вперед.